Є гарні новини для всіх власників квадроциклів Loncin триста. Значить, не було інформації з приводу обмеження швидкості на них і чому вони не їдуть більше ніж шістдесят кілометрів за годину. Була ціла купа різних теорій. Була думка, що вони запрограмовані на період обкатки, там на першу тисячу кілометрів, да, не їхати більше ніж шістдесят кілометрів за годину, а начебто після тисячі обмеження має знятися, але є купа випадків, коли квадрики проїхали більше тисячі, а обмеження в шістдесят кілометрів так і діє. Були думки, що там Венера в Сатурні чи давлення атмосферно влияє, значить, на максимальну швидкість на цих квадроциклах, але я добився відповіді від постачальника, постачальник добився відповіді від заводу. Значить, ці квадроцикли е, обмежені з заводу. Значить, Європа, більшість країн, куди постачаються ці квадроцикли, е, значить, мають обмеження згідно місцевого законодавства. А китайці приписали нас до європейських імпортерів. Відповідно, в Україну заїжджає техніка в такій самій комплектації, з такою самою електронікою, як їде на Європу. Тому всі наші квадроцикли, вони зашиті з обмеженням плюс-мінус шістдесят два кілометри за годину. Е, з'ясували ми це приблизно десь місяць тому. Місяць тому постачальник е, квадроциклів, наш імпортер український, замовив комп'ютер спеціальний, простий діагностичний прилад, яких у них там п'ять штук, здається, є для лансінів. Жоден не підходить. Для того, щоб перепрошити і зняти оце обмеження, треба спеціальний комп'ютер. Його замовили. Зараз я отримав його на декілька днів в користування, для того, щоб та техніка, яка є у мене, можна було зняти обмеження. Ну, значить, виглядає це, в принципі, нескладно. Мені показали, як це робиться, плюс китайці прислали інструкцію і в фотографіях, і в картинках. Значить, процедура займає не більше десяти хвилин. Значить, прошивка першого, першої трьохсотки, перепрошивка у постачальника зайняла практично цілий день, тому що китайці прислали там десяток різних прошивок. Десяток різних прошивок, і всі ці прошивки треба було відтестувати, як на них працює двигун, яка там максимальна швидкість, які обмеження, як він їде, як він реагує на органи керування, на газ, наскільки відкривається дросель і так далі. Цілий день тестували різні прошивки на одному квадріку, доводилося зносити їх, переустанавлювати, перепрограмовувати, значить, проводити адаптації. От, але з'ясували і знайшли одну прошивку найбільш робочу, тому зараз там всі ті, хто купував трьохсоточки і кому не вистачало максимальної швидкості, питання вирішується перепрошивкою. Звертайтесь до ваших продавців, до дилерів, до тих, хто продавав вам квадрік. І поступово ця інформація, значить, буде доходити до всіх. Всі продавці в Україні будуть мати можливість надати вам таку послугу. Ну, а якщо хтось буде морозитись, звертайтесь до нас. Значить, всім нашим клієнтам ми будемо робити то безкоштовно. От, а якщо ви купили квадрік десь, але хочете таку послугу, ми будемо робити то за гроші. Оцей квадроцикл, оця трьохсотка крутезна, у нас заброньована на Полтавщину. Значить, в суботу я буду їхати до військових, везти цього дракона і попутно на трасі, здається, з Глобино, якщо я не помиляюсь, чоловік замовив його, і на трасі перевантажимо йому цей квадрік. Квадрік уже обслужений, замінені масла, фільтри, все протягнуто, промазано. Подивіться, яка прелість. Це все міточки фарбою ставимо ми. Додатково, бачите, синя водостійка смазочка. Накладаємо підпильники рульових опор, шарових, шарових опор, рульових наконечників. Коротше, передаємо техніку повністю обслужену. Значить, і техніка буде обкатуватись бомбічно. Ну, якщо ти хочеш такого квадрика або будь-якого іншого, звертайся, контакти, як завжди, в шапці профілю, а ми їбашим, перепрошиваємо зараз цього. Завтра збираємо ще одну трьохсотку, її теж відшиваємо. І у нас треба перепрошити сімісотку, бо сімісотка їде на З С У. Сімісотки теж обмежені на шістдесят два кілометри за годину. Теж будемо перепрошивати шістдесят два. Одну із сімісоток ми вже перепрошили, вона легесенько їде дев'яносто, далі просто мені страшно було, я більше ніж дев'яносто не розганявся, тому і по сімісотках теж питання вирішується.